Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І я не сама. Бачите, хто сьогодні зі мною буде моя соведуча. Ну і думаю, що ви вже здогадалися, що у нас у студії Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви, як завжди, приносите нам позитив. Приходите із позитивом і приносите ось такий позитив. Знаєте, з'являється Ігор, і зразу весь колектив ось тут намальовується, так? І всі починають фоткати, і всі хочуть спілкуватися, тому що ну, от, ну, такий антидепресант просто, ну, просто класний антидепресант. І я думаю, що у вас така найпозитивніша робота, тому що ви кожного дня маєте спілкування з такими антидепресантами.
Так.
Дивіться, оцій красуні трошечки більше тижня. Вона тільки-тільки народилася. Ось як вона себе гарно поводить. Мені здається, що їй комфортно. І я сподіваюся, що вона цей ефір витримає, так? Ну, поки мовчить, поки будемо говорити. Отже, Ігоре, це із маленьких, так? Це із тільки-тільки...
Так, це, да, дитинча. <clears throat> Зараз така пора року, коли дитинча дуже багато, в тому числі і ось такі козенята.
Угу.
<clears throat> До речі, чому я сьогодні прийшов саме з цим козеням?
Чому з нею, так? Да.
Тому що оці камерунські кози це такі тварини, які відрізняються від багатьох, ну, від більшості наших мешканців тим, що вони з самого народження, от вони народжуються, вони вже дуже спокійно, позитивно ставляться до людей.
Угу.
Тобто так, ця тварина народилася і вже вона хоче з вами цілуватися.
Тобто вони одомашнені такі, так, вже спочатку одомашнені. Іде до людини, так. <laughs> Ну, майже так, вона не проти.
Так, вони не бояться людей. І тому вони і у нас на нашій експозиції, у нас є сільське подвір'я, дуже така експозиція, яка, мабуть, одна з найулюбленіших, особливо для дітей, тому що там можна так, руку простягнути.
Угу, так. Геть усіх чіпати, гладити та спілкуватися.
Так, такий тактильний контакт, бо ці тварини не бояться людей.
Та.
І для цього козеня немає стресу, того, що ми його взяли та принесли до студії і знімаємо.
Угу. Угу.
Тому
Ну, принаймні, вона сидить досить спокійно, так, і не виривається, і нічого.
так. Тому цю тварину можна брати до рук, вона дуже позитивно. І от усі ці кози, от, усі так налаштовані до людей, усі.
Угу.
Тому Для такого спілкування ця тварина дуже, дуже, дуже підходить.
Угу. Я думаю, що так, це сільське подвір'я, там дітей завжди просто море, так? Тому що можна всіх.
Так.
А діти, знаєте, якщо діти міські, це для них це просто взагалі подія, тому що можна подивитися отак близько, можна там поспілкуватися, і завжди це спілкування дуже таке позитивне насправді.
Так. Ну, не тільки для міських дітей, а і для сільських. Де можна побачити тварин, так? Вовків, тигрів, крокодилів.
Ну так.
Це
Ні, ну, кози там є. <laughs> Так, кози у селах є, а от тигри так.
так. Але, да, але для того, щоб побачити тварин, поспілкуватися не просто на екрані, а отак вживу, це тільки, тільки зоопарк, так.
Власними на власні очі, так.
А якщо діти, які живуть у місті, вони і, ну, окрім там собак, та кішок та да, хом'яків, да.
Та хом'яків більш нікого і не бачать. Чи рибок, можливо, да.
Тому, да, тому можливість, це дуже-дуже важливо для духовного становлення дитини. Тому зоопарк створений не тільки для тварин, а для людей, для того, щоб вчити людей любити тварин та ставитися до них.
Знаєте, мені кажеться, що зоопарк саме створений для людей в першу чергу, тому що та і для дітей, тому що спілкування, якщо немає особливо вдома домашньої тваринки, спілкування в зоопарку, воно саме дає можливість зрозуміти, що воно слабкіше, ніж ти, що воно потребує захисту, що воно потребує любові, уваги.
Так, в першу чергу, да,
І це все починається з дитинства.
так, так. І побачити, яке воно красиве, яке воно миле.
Тому то таке. Так, яке воно красиве і як воно відповідає тобі. От, якщо воно відчуває, що ти до нього гарно ставишся, то воно відповідає тим самим насправді. Наскільки вибагливі чи невибагливі ось ці камерунські кізочки?
Зовсім не вибагливі. Зовсім. Це тварина така дуже вдячна, не потребує якихось особливих умов.
Умов, так.
Так, треба, щоб було де місце, де вони мешкають, потрібен вольєр.
Ну, місце, де вона може бігати, вольєри, так вони.
Іноді ми навіть кіз пускаємо по території, але треба дивитися, у нас взагалі така політика, що те, що можна, ті тварини, які можуть, щоб вони гуляли.
Угу. Ходять, так, і качки у вас ходять, так.
У нас качки, гуси,
Павліни, здається, ходять теж, так.
павліни ходять. Так. Раніше ще у нас аїсти, лелеки ходили, але ходили декілька років, ми їм дозволяли, але було два випадки, коли лелека дзьобом бив людину, і тому ми злякалися, що...
Угу. Так. Ага. Ну, мабуть, людина себе якось не так поводила, <laughs> певно, що так.
Так, але може, ну, Дзьоб у лелеки, який він може і в око вибити дитині.
Ну так. Угу.
Тому від цієї практики довелося відмовитись. Ми їх закрили в вольєрі.
Угу.
От, але коз таки випускаємо, але треба за ними дивитись, бо вони троянди їдять. <laughs>
<laughs> Ну, вони люблять оці верхушки, так, поз'їдати чогось, так.
Так.
А взагалі-то так, а взагалі-то невибагливі, взагалі-то саме тому вони одомашнені, мабуть, так, це такі.
Так. Коза одна з безпроблемніших тварин домашніх. Вона була одомашнена людиною дуже давно, тому що вона дуже невибаглива до вимог.
Угу.
Вона їсть, в неї дуже широкий спектр.
І дуже корисна. До речі, у кози дуже корисне молоко, навіть найкорисніше, ніж у корови.
Да.
Це не секрет, це всі знають. Я знаю, що там дітей у дитинстві, особливо слабких чи хворих, завжди лікарі рекомендували саме козяче молоко, тому що воно таке більш жирне і більш корисне для дітей.
Козє молоко.
Ну, що взагалі у вас із планами? Я пам'ятаю, що ми спілкувалися тоді, коли ми розмовляли про плани на цей рік, пам'ятаю, що у вас така особлива стаття – це реконструкція. Ви не зупиняєтеся. Дуже добре, що ви взагалі залишилися. Ми вже неодноразово про це говорили. Ми пам'ятаємо ці розмови про евакуацію. І, на щастя, цього не сталося. І ви вибрали вірне рішення, так як і багато інших зоопарків в Україні, і вони залишилися на своїх місцях.
Так, ну да, всі зоопарки,
Так, згодна, так, згодна. Всі залишилися, всі працюють і якось розвиваються, так?
ну, є, да. Це рішення було правильним, як показало життя, тому що евакуювати зоопарки дуже ризикована, дуже складна справа.
І великий стрес для тварин, в першу чергу, так?
І великий стрес, так, і для життя і здоров'я тварин це дуже. Якщо, ну, взагалі у нас 1600 тварин у зоопарку, а якщо брати такі зоопарки, як, ну, Київський
Ще більше, так?
да, чи Миколаївський, там набагато більше тварин. Тобто перевести таку кількість тварин, це технічно і зоотехнічно дуже важко.
Та й треба мати куди, насправді, це ж величезна територія.
І треба мати куди, і, да, і тому було б тоді ще рік назад ми після довгих-довгих таких розмов з директорами, з фахівцями всіх зоопарків України, ми дійшли висновку, що безпечніше для наших тварин залишатися.
Угу.
І це виявилось правильним рішенням.
Правильним рішенням, так.
Ну, якщо казати про наш зоопарк конкретно, то я вам скажу, що наші тварини взагалі досі не знають, дякувати Богу, що таке війна.
Вони не зрозуміли, що таке війна, насправді, так?
Вони її не відчули ніяк. Тому що, по-перше, ну, Дякувати Богу, і я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Не було ніяких прильотів у зоопарку, і навіть поряд з зоопарком не було вибухів ніяких гучних.
Ну так. І сирена була гучна? Чи на сирену вони не реагували?
Сирену вони не бояться.
Не бояться.
Вони не налякані, розумієте?
Угу.
Оті леви, що ми привезли з Харкова, яких ми евакували рік назад, вони перший місяць дуже, дуже боялися сирени.
Так. Боялись сирени, так.
Бо вони знали, що вона значить. А наші не знають.
А як у них це взагалі? Вони ховаються чи якось вони тікають кудись?
Вони дуже мічуться отак по вольєру, вони, да, вони впадали в паніку.
Ага, тобто вони починають нервувати. Угу.
Але на другий місяць цей синдром вже в них минув. Зараз вони не звертають уваги на сирену точно так же, як і на наші.
Ну, тому що заспокоїлися, в них гарний вольєр наразі, гарні умови тому.
Так, да, у них.
Так що у вас із планами? Я знаю, що ви не зупиняєтеся. Ну, розуміючи, що війна трошки, мабуть, масштаби, звичайно, не такі, але все ж таки.
Ну, звичайно, ми
Щоб...
масштабна реконструкція, як така, вона йде повільніше, бо нема фінансування на це.
Угу.
Ми в планах було на 22-й рік, ще до війни, до розпочатку повномасштабної війни, ми ще у лютому минулого року вже планували у березні розпочати будівництво нових вольєрів для копитних.
Це до війни ще, да.
До війни, да. Але війна внесла свої корективи.
Угу. Свої корективи, так?
Але ми, незважаючи на воєнний стан, ми не тільки змогли зберегти зоопарк, тварин, ми добре налагоджено у нас годування тварин, тому що і наші постачальники не підводять, і ми отримували весь рік допомогу і від простих одеситів, і від одеських гуманітарних центрів, від українців з-за кордону, да, від європейських зоопарків, і грошову допомогу, і допомогу кормами, і ветеринарними препаратами.
Угу. Міжнародні організації теж дуже, так? Угу.
Тому цієї проблеми немає. І ми змогли збудувати завдяки меценатським коштам новий вольєр для левів. Ми змогли, зовсім нещодавно ми завершили ремонт та оновлення вольєру павіанів наших, які там новий дах, зовсім новий дах.
Угу. Це по центру, так, здається, отако, у центрі зоопарку, так?
А?
У центрі таке величезне.
Да. Там дуже-дуже старий вольєр, і
Угу.
Останнім часом ми вже латали той дах, бо боялися, що вони втечуть, ці павіани.
Угу.
Вони вже втікали у нас 3 роки тому, але не через дах.
А, серйозно? Да? Угу.
Вони втекли через <laughs> двері.
Отже ж, які. <laughs>
Да, то була така тривога на всю Одесу, бо ми їх ловили за допомогою ДСНС та поліції, там ціле діло було.
Угу.
Але
Далеко від зоопарку втекли? Я щось не дуже пам'ятаю цю історію.
ну, добре, що вожака Жоріка піймали
В зоопарку самому, так?
перші 5 хвилин. Це дуже добре, тому що да, да, а тих вже не привозі ловили.
Ага. А, Жоріка піймали і все, план зірвався, так? Угу, зрозуміло.
Да, але все минулося добре і для людей, і для мавп. От. Тож ми для них зробили новий дах у вольєрі і наповнення елементами от, збагачення середовища. Там тепер він і виглядає, цей вольєр, дуже привабливо.
Угу, по-іншому, так.
І для мавп це дуже комфортно, тому що вони можуть жити більш таким наповненим життям у цьому вольєрі. Вони дуже-дуже задоволені.
Угу.
Декілька днів, як ми їх випустили в оновлений вольєр. Багато ми будемо робити по території, по зеленій зоні.
Угу.
Якщо все ну, складеться так, як ми сподіваємось, то будемо в цьому році робити реконструкцію літнього вольєру слона.
Угу.
А так, да, Венді, да, це треба.
Венді давно чекає на це, так, так.
А потім будемо робити вже реконструкцію зимнього приміщення.
Угу.
Це дуже-дуже потрібно робити, тому що якщо ми зробимо реконструкцію, то ми зможемо взяти для неї пару.
Ой, це ми вже стільки так років бажаємо, щоб Венді нарешті.
Тому що да, вже дуже, да, дуже, ми дуже, дуже, дуже довго намагаємося це зробити, тому що Венді вже довго живе одна, а це не добре для слона.
Негативно на її психологічному стані, так позначається.
Так, вона сумує.
Але я пам'ятаю так, що ви говорили, що однією з умов для того, щоб з'явився напарник у Венді, має бути інший вольєр, так, реконструкція вольєру, тому що
Реконструкція, да, так. Тому що цей вольєр дуже старий, він і фізично, і морально застарів.
він навіть для Венді, мабуть, тісний, так, затісний.
Він не в тому, що він тісний, а в тому, що він схожий на, ну, на якийсь анахронізм.
А що, морально застарілий?
Зараз так слонів ніхто не тримає.
Угу.
Оці металеві рельси, ці каземати залізні. Це, ну, це просто жах.
Угу. А, тобто це буде по-іншому виглядати, геть сучасно буде.
Це все, все, да, все буде, да, все.
А скільки часу на це потрібно?
Ну, за один сезон можна зробити один вольєр, так, так, да, ми розраховуємо так.
А, тобто розраховуєте на літо, за літо, да? А гроші?
А гроші теж повинні бути меценатські, якщо все складеться.
Угу. А, тобто є бажаючі, які можуть допомогти в цьому сенсі, так.
Так, да. Ну, є, да.
А, як ведмеді, ведмежатник ви ж зробили, так, і там навіть ігрова така в них зробили такий комплекс, і вони вже прокинулись, до речі?
Так, так, ведмежатник ми зробили вже, да, вже декілька років. Так, прокинулись.
Прокинулися, так?
Але ми їх зараз <clears throat> випускаємо в вольєр по черзі, бо самка зараз вона вже така досить не молода, але
Угу. Угу. Бальзаковського віку, <laughs> так, якось так.
да, але ще фертильна самка. І в неї зараз такий період, коли ми хочемо запобігти, скажімо так, небажаній вагітності.
Мгм. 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 Не плануєте зараз, так?
Не плануємо, не, ні, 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 ні.
Не плануєте. У нас немає де тримати чи що?
По-перше, ні, наш ведмежатник, він вмістить, але є така домовленість між зоопарками України у найближчі роки не розводити ведмедів, бо їх дуже багато в Україні, і це становить дуже велику проблему.
Угу. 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 А скажіть, а ведмедиць не стерилізують? Такого немає, як у котів, скажімо, чи у собак? Чи є таке? Чи це не бажано?
Ні, можна це робити, так, можна це робити, але ми цього не робили, ну, тому що у нас обидва ведмеді вже досить похилого віку, так, і ми не бачимо в цьому сенсу.
Можна це робити, так? Угу. Похилого віку? Угу.
Нам здається більш правильним, поки, ну, да, відокремити їх на якийсь період невеликий, а потім їх можна тримати разом і запобігти цьому хірургічному втручанню у такому похилому віці.
Угу. Відокремити їх просто один від одного, так? Угу. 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 Ну так, все одно це операція, так, операція і для тварини це
Так. Вона не складна, але все ж таки для немолодої тварини краще цього уникати.
теж стрес, так. Угу. Чи не плануєте в цьому році якихось нових видів, чи зараз це не на часі взагалі? А, із тварин маю на увазі нових якихось. Чи в нас і навіть місця, мабуть, немає, так? Для того, щоб...
Ну, да, так. Для того, щоб якісь нові види, треба побудувати для них нові умови.
Угу. Ну так, вольєри.
От, тому Нам дуже, дуже важливо забезпечити зараз умови цих наших тварин, які в нас є.
Цих хоча б, так, які є.
В нас ну, самі такі болючі точки ми, скажімо так, вирішили найболючіші проблеми.
Угу.
Це перше було тигри, які у тісній клітці жили.
Угу.
Зараз вони живуть у гарних умовах. Це були ведмеді. І також вирішили. Зараз нам треба вирішити проблеми. У нас є новий лев'ятник, але ми не всіх левів туди перевели. У нас ще самців ми перевели, самки залишились у старих клітках.
Угу.
Це також треба вирішувати. І леопарди у нас також в тісних вольєрах.
Угу.
Дуже важливо вирішити ці проблеми, вони більш кричущі, ніж,
Угу. Угу. Ну так, набирати ще когось.
да, ніж набирати якісь нових тварин.
Ну і, до речі, так, Венді шукає, все ж таки, чекає
Венді, да, Венді це дуже-дуже важливо. На покращення умов та на, да, та на особисте життя.
на покращення умов і чекає на друга якогось. Так. Ну, мабуть, коли в Україні війна, навряд чи ми зможемо, так, навіть коли ви зробите вольєр новий, навряд чи можемо транспортувати. Чи зможемо транспортувати?
Ні, зможемо. Я думаю, що зможемо.
Зможемо, так. Тобто це не така велика проблема, так.
Да, це не в тому річ.
Тобто на цей рік ось такі плани, так? Ви вже, так, ви вже, ну це не так мало насправді.
Так, плани, плани такі.
Це і справді дуже серйозна робота, так.
Ну так.
Як зараз вже люди ходять?
Люди ходять, вони.
Поки що холодно якось така, березень холодний, але
Так, коли, да, коли не дуже, от сьогодні дуже холодно.
холодно, холодно, так.
Да, я сьогодні довго ходив по зоопарку та змерз
Угу.
дуже. Але всю зиму, коли, ну, не було дощу, та да, не було холодно, люди до нас ходять, ходять, ходять.
Зима не була холодна, так. Угу.
І увесь цей воєнний рік, 22-й рік, ми, незважаючи на те, що війна і що не, звісно ж, туристів в Одесі не було, але так, але ми заробили на вхідній касі майже стільки ж, як і у.
Ну так, тільки місцеві, так. Угу. Тобто за рахунок кількості, так?
Да, так, люди ходять.
Кількості людей.
І людей взагалі стало набагато більше, навіть Не тільки це видно по вхідній касі, а і по великій кількості пільгових категорій.
Угу. Угу.
Тобто в Одесі багато переміщених осіб, переселенці, так, які входять у нас безкоштовно.
Переселенці є, так. Угу.
Військовослужбовці безкоштовно.
Угу. А приходять військовослужбовці?
Так, приходять.
Це, знаєте, да, те...
Ми проводимо екскурсії навіть для прикордонників, для поліції, для військових.
Ага, нічого собі.
Ходять за.
Боже, мені дуже цікаво, як люди у формі реагують взагалі на спілкування із тваринами.
Так.
Хоча ми бачимо стільки відео із передової, де наші хлопці часто рятують тварин, так, з територій, які були деокуповані, де бойові дії проходять.
Так. Да.
І дуже часто це теж відбувається.
Так. Ми навіть для військових не тільки екскурсії проводимо, ми і якісь концерти робили для них, от, і якісь заходи такі.
Угу. Угу.
Це дуже, дуже важливо, дуже важливо.
Ну і найближче свято, яке у вас? Я знаю, що ви завжди для дітей щось робите, щось організуєте. Рік воєнний був дуже складним у цьому сенсі, та й рік карантинний теж був складним. Хоча там подекуди ви щось намагалися робити, але не так часто, як завжди. Що зараз буде весна в зоопарку? Як розпочинається, розпочнеться?
О, ми зараз погода налаштується, так, і ми будемо на 1 квітня будемо зооюморину проводити.
Ну так, буде трошки тепліше, так, бо
Так.
будете, так.
Це торік теж була Юморина Джавеліна, пам'ятаєте, називалась, так?
Угу. Угу, так, да, було таке, було, да.
По всьому місту, да, була.
Угу.
Ми приймали участь у цьому, і ми навіть на залізничному вокзалі ми, наші волонтери, я сам там у костюмі єнота там ходив, от, да, так.
Так. Зустрічали тоді, так.
От, ми будемо проводити ось Юморину. Далі у нас там буде день пасхального кролика і День матері.
Угу.
Це
У травні вже, так, травень, так.
в травні, так.
Угу.
Ну і День захисту дітей. У нас, ну, зараз я так не пам'ятаю, у нас вже розписані, да, розписані, да.
Отже, планів безліч, так, зрозуміло, працюйте.
Ми намагаємося проводити майже, ну, навесні та влітку, майже кожної суботи намагаємось проводити якісь заходи, щоб
Угу.
Дати нашим відвідувачам якийсь максимум позитиву.
Дуже багато позитиву. Я вам дуже дякую. На жаль, сьогодні час вже вичерпано. Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, був сьогодні з нами. І ось така чудова моя соведуча, вона вела себе ідеально. Мені здається, просто ідеально.
Ідеально, так.
Вона, здається, спить взагалі, їй все подобається, все нормально. Для наших глядачів хочу просто сказати, що якщо ви шукаєте, де ж набратися позитиву, то довго не шукайте, тому що ось є місце, де можна прийти. І отак, знаєте, оці 20 хвилин – це просто такої психологічної підтримки і психотерапії, і далеко ходити не потрібно. Ну, це завдяки моїй роботі, звичайно. <laughs> Отже, дякую вам, бажаю вам багато відвідувачів, тому що вони люблять спілкуватися, їм потрібні відвідувачі, їм потрібне спілкування, тому хай вони приходять і підтримують і зоопарк таким чином, і підтримують свій психологічний стан. Зараз це дуже важливо. Залишайтесь з нами на першому, побачимося обов'язково.